Урочистим парадом відзначили в Тернополі День захисника України. Колона, сформована з вояків 44-ї бригади, що базується в Тернополі, ліцеїстів, пластунів та інших угрупувань, пройшла театральним майданом міста.
Сьогоднішній день – один з найбільших шанованих поважних днів в українському церковному календарі. Сьогодні день покрови Божої Матері. Цей день є не тільки днем церковного календаря, це день української зброї, українського війська і української слави.
Від імені Тернопільської облдержадміністрації та міської ради захисникам вітчизни вручили особливі відзнаки, а усіх героїв, що полягли за волю України, вшанували хвилиною мовчання.
Сьогодні, як ніколи, ми маємо задумуватися над багатьма речами, котрі мають сьогодні в державі. Ми зупинили ворога, ми сформували армію. І мені сьогодні приємно констатувати, що до 24 жовтня ми здали, як Тернопільщина, 17,5 кілометрів фортифікаційних споруд в Луганській області, котрі захищають життя наших військовослужбовців і добробут наших співгромадян там на сході України.
Уздовж майдану та бульвару Тараса Шевченка розмістили бойові машини та військову техніку. Усі охочі змогли на власні очі побачити, з чим працюють українські солдати.